Жіноча індивідуальна гонка, де за кожний промах по одній хвилині штрафного часу. Огляд гонки. Ханна Еберг завершує стрільбу чисто та буде виходить на проміжній першій позиції. Люсі Хорватова також працює п'ять з п'яти. Та все ж програє шістнадцять секунд. Ботет на першому вогневому рубежі допускається двох промахів. Аїта Гаспарін працює чисто та ногами програє достатньо багато. Плюс тридцять секунд на виході. Лієн на другому вогневому рубежі також допускається двох помилок. А от Ханна Еберг на стійці п'ятим патроном має промах та плюс одна хвилина. Але поки виходить проміжною лідеркою. Аїта Гаспарін також допускається промаху. Хейнберг працює чисто та програє Ханні тринадцять і дві секунди. Лампіч після нуля на лежці має два промахи на стійці. Ханна Еберг знову має промах на лежці. Гротян той час стріляє чисто та виходить одинадцятою, плюс двадцять три і сім. Жуля Сімон програвала ногами Ганні, працює чисто та чотирнадцять і вісім відставання. Хекі Грос відпрацювала на третьому рубежі з другим нулем та програш всього дві секунди Ганні. Кіркейде також нуль після першого вогневого, плюс двадцять дві. Хейнберг плюс одна хвилина на стійці. Ельвіра стріляє чисто на лежці та програє сестрички дві одну секунду. Пройс також стріляє на нуль і виходить першою з перевагою в дев'ять десятих секунди. Бреза-Буше одна помилка на лежці.
Жанмонно в той час закриває десять з десяти та має перевагу двадцять дві секунди. Вірер все ніяк не може віднайти свої кондиції та має промах, плюс хвилина двадцять один. Сімон з одним промахом виходить на восьмій позиції, плюс хвилина чотири секунди. Хеккі Грос все ж має ще один промах на четвертій стрільбі та виходить з програшом хвилину двадцять п'ять. Воборнікова вже має третій нуль та виходить першою з перевагою двадцять дев'ять і дві секунди. Ельвіра все ж має промах на стійці та програш сорок п'ять і три секунди Жанмонно. Пройс також з промахом відправляється з другого вогневого рубежу, плюс сорок чотири і три. Мінкінен має другий нуль з трьох та виходить лідером, маючи дві і сім переваги над Воборніковою. Жанмонно стріляє на нуль на третьому вогневому рубежі та має перевагу над Мінкіном хвилину дванадцять. Ханна Еберг фінішує поки на першій позиції. Рішард закриває на нуль та виходить на сьомій позиції, плюс хвилина двадцять шість. Сімон також працює на нуль та п'ятдесят сім секунд програшу. Кіркейде записує ще один промах до свого активу. Іслова має третій нуль з чотирьох та виходить другою, плюс п'ятдесят дев'ять і шість. Воборнікова двадцять з двадцяти та шість цілих три десятих секунди перевагу над Ханною Еберг, яку буде досить важко втримати. Ельвіра має на стійці ще один промах та хвилина тридцять дев'ять відставання від Лу. Пройс має вже другий нуль та буде виходить з тридцяти шести секундним відставанням. Мішлон має три з чотирьох нулів та виходить поки на першій позиції, дванадцять секунд переваги. Гандлер помиляється на третій стрільбі, шоста позиція, плюс хвилина нуль шість. Мінкінен всього один промах за гонку та чотири і вісім секунд програшу. Жанмонно двадцять з двадцяти та це стовідсоткова перемога. Плюс хвилина двадцять чотири переваги. Неймовірно. Гротян, четверта стрільба, ще два промахи. Фохт на третій стрільбі допускається ще двох промахів. Рішард останнім пострілом хиба. Плюс дві сорок одна. Сімон на четвертій стрільбі має ще два промаха та в сумі три. Воборнікова фінішує другою та програє Ханні вісім і дев'ять секунд.
Ельвіра все ж стріляє чисто на четвертій стрільбі. Та програш Лу все ж залишається таким великим. Мішлон фінішує та випереджає Еберг на двадцять шість і вісім секунд. Пройс також чисто та має дев'ятнадцять точних і лише один неточний постріл, плюс тридцять п'ять дев'ять. Мінкінен програла багато на останньому колі, Мішлон плюс дев'ятнадцять і один. Жанмонно на фініші та неймовірна перевага хвилину сімнадцять секунд. Бесерга відразу фінішує за Лу з чотирма нулями, сорок три і одна секунд програша. Кюельм сьома з одним промахом плюс дві сорок сім. Халверсон третій нуль та приблизний програш півтори хвилини. Рішард фінішує поки на восьмій позиції. Скотхейм третій нуль та програш двадцять сім і п'ять. Кіркейде три промахи плюс три п'ятдесят сім. Ельвіра фінішує четвертою плюс хвилина тридцять. Пройс фінішує другою плюс тридцять п'ять і сім. Гандлер п'ята плюс хвилина двадцять сім. Халверсон восьма плюс хвилина тридцять вісім. Скотхайм з чотирма нулями п'ята плюс хвилина двадцять чотири. Перемогу здобуває цій запеклій чотирьохстраждальному однохвилинному покаранню Лу Жанмонно, яка власне відстрілялася чисто та показала зразкову гонку. Франциска Пройс здійснила один промах на стійці та не змогла поборотися за золото, тому лише срібло. Та бронзу здобуває Емі Бесерга, пройшовши ідеально на нулі та підтримувала непогану швидкість протягом гонки. Тепер бронзова медаль швейцарської спортсменки. Мішлон з промахом на четвертій позиції. П'ята стає Скотхайм. Шоста Анна Гандлер з промахом має дуже високе місце. Ельвіра Еберг на сьомій позиції, два промахи. Суві Мінкінен восьма. Найкращою українкою стає Христина Дмитренко, яка посідає двадцять другу позицію з однією додатковою хвилиною. Ірина Петренко – шістдесят друга. Юлія Джима – шістдесят п'ята. Олена Городна – шістдесят восьма. Анна Кривонос – вісімдесят восьма.
У загальному рейтингу продовжує лідерувати Франциска Пройсс шістсот сімдесят чотири очки, Лу Жанмонно п'ятсот сімдесят три, Ельвіра Еберг чотириста вісімдесят один, Суві Мінкінен чотириста дев'ять, Жулія Сімон триста дев'яносто п'ять, Юлія Джима двадцять перша позиція сто вісімдесят п'ять очків, Христина Дмитренко тридцять третя позиція сто двадцять п'ять. Юлія Джима зможе взяти участь також і в мастарті, який пройде у неділю.